Доброго дня! Доброго дня, дорогі українці! Мене звати Світлана Крачило, я художник, дизайнер моди, педагог. І в даному випадку я ще виступаю автором проекту SARDAK.UA, який підтриманий Українським культурним фондом. Хочу з вами поділитися етапами роботи, деякими напрацьовками технічними, показати, як виглядають сардаки. Ось тут ви їх бачите, вони зараз ще в майстерні деякі вже були на виставці, були представлені і чекають свого вручення нашим учасникам, героям проекту, для яких вони безпосередньо були підготовлені. І поки оці сардаки ще в студії, я хочу з вами поділитися, показати їх, поділитися якимись технічними моментами виготовлення. Якщо вам буде цікаво, я можу записати відео конкретніше по технології, по процесу виготовлення, по конструктивним особливостям. А зараз таке ознайомче відео. Отже, проект SARDAK.UA підтриманий Українським культурним фондом. Зміст його в тому, що наша команда, в яку входить Ольга Кривцова, Оксана Ротар, я, Світлана Крачило, автор проекту, і Олена Прокоп'юк. Нас четверо таких тендітних жінок. Ось, і взялися робити такий потужний, немаленький, великий проект в достатньо короткий термін. Сардак – це вид української ноші, гуцульської ноші, буковинської так само ноші, яку ми взяли за основу як символ ідентичності, як таку знакову ідентичність невербальну. Так? Тобто, коли людина ще нічого не почала говорити, вона в сардаку видно, що ця людина є українцем. Це ноша така верхня, ноша достатньо тепла. Ми поставили задачу виготовити сардаки з інших видів тканин, ну, наскільки ми встигли, тому що видів тканин багато, термін у нас був невеликий, але ця тема заслуговує більш ширшого і подальшого опрацювання. Ми її почали, і цей початок видався достатньо вдалим. Тобто ми спочатку працювали, по-перше, наш партнер Чернівецький краєзнавчий музей, Вивчалася там конструкції давніх автентичних сардаків, там достатньо велика колекція сардаків і верхньої народної ноші, ну, більше 60 одиниць сардаків і верхній такий одяг буковинський манти. Ось ми були просто захоплені технічно, конструктивно, технологічно, декоративно. Ця тема дуже потужна, широка і заслуговує на таке детальне, професійне, фахове вивчення. Те, що ми пропонуємо в цьому проєкті, це виготовлення сардаків, 10 сардаків з різних видів тканин, 3-4 типи тканин можна освоїти. Ми поставили задачу в цьому проєкті освоїти, які будуть асоціативно нагадувати сардак, але вони будуть, ці речі, ці вироби будуть носибельні, зручні в носінні і можуть використовуватися для різних потреб, не тільки як верхній одяг. Задача така достатньо амбітна, тобто це проєктування, по суті, колекції сардаків на трьох базових конструктивних основах. Перша основа і друга – це адаптований традиційний плечовий сучасний крій з вшивним рукавом. І дві основи так само у нас це є традиційний крій, який відрізняється від такого осучасненого, де є пройма. Там немає пройми, тобто крій, який відштовхується від автентичних зразків, і рукав якому з суцільною ластовицею. Тобто ми розробляли і конструкції, спочатку вивчали автентичні зразки, потім розробляли за пропорціями, об'ємами, конструктивними лініями конструкції одну оцю осучаснену і одну автентичну, ну, буквально майже повністю, яка повторює автентичний крій, але з сучасних матеріалів і в такому декоративному конструктивізмі, тобто ми підкреслювали, як в сардаку декоративно підкреслюються шви, так і наша задача була підкреслити ці шви. Шви ми підкреслювали за допомогою цього агрегату, да, це моя любима розпошивальна машина, і розпошивальний шов в даному випадку ми використовували як декоративний шов, який нагадує декор всіх швів сардака, який є в автентичному зразку.
І декор, вишивка, основна вишивка у нас в авторській техніці тайстринка, яка використовується, виконується на сітці на поролоні тканина, тобто в чому авторство, да, цієї техніки? Певні матеріали і певні варіанти вишивки. Головне — це матеріали, тобто матеріал вам знайомий, відомий, тобто із нього шиють галантерею, рюкзаки, сумки можуть бути виготовлені, він може використовуватись в одязі і навіть взутті. І там оця перфорація, дирочка така достатньо велика, і вона нерівномірно розташована вверх і в сторону, да? Тобто від цього залежить уже сама вишивка, сам орнамент вишивки, де треба шукати його. От ми в співпраці з Світланою Мусатовою працювали от саме над зразками цієї вишивки, над колористикою цієї вишивки, і використовується в декоруванні наших сардаків 5 видів вишивки, але всі вони в різних, 5 орнаментів, да, всі вони в різних кольорних варіантах, і тому вони виглядають ексклюзивно, кожен поокремо. Кожен сардак у нас виготовлений, головна задача проекту, от якраз для кого ці сардаки виготовлені. Сардак розглядався нашим видатним буковинським кобзарем Юрієм Федьковичем як ознака українства, як знак сили української. Одного разу його, військового австрійської армії, свого часу він був у армії 10 років і одягав відповідно австрійський мундир. І коли його запросили на якийсь івент військовий, він прийшов не в мундирі туди, а накинув на себе сардак, щоб показати оцю свою приналежність до українства, показати свій зв'язок з українським народом. Його не пустили в цю залу, на цей івент, і на що він написав свій знаменитий вірш «Не скину тя, мій сардаче, ніколи, ніколи». Це він говорив, заявляв про те, що він не лишить свій народ, не відійде від свого народу ніколи, ніколи. Так само у нас наш сардак, наш виріб, який відшивається для героїв нашого часу, героїв сучасної України, для, в першу чергу, наших воїнів, для дружин воїнів, для вдов наших загиблих героїв, для мам героїв, для митців, які своїм творчим шляхом показують свою приналежність до українства, розвивають і поширюють українську культуру, підносять її на найвищий щабель. Для медиків, які в цьому непростому часі настільки важливі, настільки допомагають людям, допомагають нашій нації відродитися. Для людей, які вимушені були переїхати з своєї домівки і не лишили України, які вболівають за Україну і які поселилися у нас на Буковині і наближують всі ці люди нашу перемогу. Для господарів, які не лишили наші гори, гуцульські гори, гори, де носиться сардак безпосередньо як ноша повсякденна, якщо не повсякденна, то святкова, це 100%. Для людей, які в тих складних умовах в горах ведуть господарство, тримають худобу, доглядають за худобою і годують нас смачними, якісними, екологічними продуктами, від чого залежить наше здоров'я, здоров'я нашої нації. І ці сардаки, які ми виготовляємо, будуть вручені саме цим людям. Звичайно, таких людей зараз в Україні дуже багато. Ми не можемо осягнути і одіти всю Україну, хоча, можливо, можна поставити таку амбітну мету. Ми хочемо показати суспільству, що кожен на своєму місці може, знає і бачить таких героїв, героїв різного, ну, я не знаю, не скажу фронту, напевно, фронт у нас один, все-таки передова, але людей, які кожен на своєму місці сумлінно, якісно, фахово робить свою справу, займає свою громадянську позицію. І таким чином наближує нашу перемогу. Ми хотіли показати, що кожен українець, бачучи таких українців поруч, якимось чином може їм віддячити, може їх вшанувати, може їх підтримати. Ось і наш проект – це як знак підтримки, як знак поваги, знак пошани для українства, для людей, які борються за Україну, які борються за виживання нашої нації, борються і плекають, і творять нашу культуру. Цей проект SARDAK.UA за підтримки Українського культурного фонду саме для цього. Отже, я вертаюся до технічних моментів.
Значить, сардак – це вид традиційної української ноші. Ми його адаптували. Форма нагадує, майже повністю нагадує автентичний сардак. Декор у нас такий осучаснений, з сучасною авторською технікою вишивки. Кожний декорований виріб, він є ексклюзивним. Ось, і ці вироби ми можемо носити на різні події. Припустимо, у нас є вироби з оксамиту. Оксамит – це святковий урочистий одяг, який можна, але оксамит на бавовняній основі, це достатньо такий демократичний оксамит, може бути і святковим, і можна одягати кожного дня. Є вироби з дабллани, тобто це об'ємна вовняна тканина, м'ягенька, товстенька, тобто дуже-дуже-дуже тепла, і навіть в самий холодний день можна її одягати. Є види інші пальтових тканин, букле тканина така м'яка, товстіше є букле, є тоньше букле. От букле я взагалі дуже люблю, і ця тканина от в коричневому варіанті у нас нагадує взагалі автентичний, безпосередньо наш автентичний сардак, який в основному виготовлявся темним, але є у нас і, припустимо, от жовтий сардак, це сардак для Надії Бобровської, пані Надія з Попасної. Пані Надія в 60 років почала малювати, будучи вже на Буковині. І у неї дуже така дуже тендітна, дуже мила, дуже світла людина, яка втратила, по суті, ну, житло, втратила все, що напрацювала за життя, і вона не втрачає цієї віри в життя, свого світла не втрачає і несе його людям і ділиться з ним. Я з нею познайомилася, коли познайомилася з її оцими наївними малювальними творами, які навіть мають свою певну стилістику. І в якийсь момент, тут, коли ми більше ближче познайомилися, вона мені розказала таку історію, що в їх чаті переселенців якось було питання, от розкажіть, щоб кожен розказав, що вони запам'ятали що вони лишили у себе в домівках, за яким шкодують, за чим шкодують. Да? І вона написала про таку історію, яка не лишить нікого байдужим. Вона на воротях в своє господарство блакитного кольору ворота, вона намалювала жовте яскраве українське сонечко. І коли вже було зрозуміло в підвалі, що не уникнути їм бомбардувань, бо з 14-го року близько дуже проходили бої, але вони Не дійшли до Попасної. А тут уже стало зрозуміло, що не уникнути тих бомбардувань, коли пані Надія сиділа в підвалі і летіли ці ракети, летіли бомби, і все взривалося. І вона молилася, тримала отак руки і казала: тільки не в моє сонечко, тільки не в моє сонечко. І коли виходили вони з сховища на двір, то розбомблений будинок, господарчі споруди, але ворота з сонечком, з цим українським сонечком вони стояли непохитно. Я не знаю, яка зараз ситуація з тими воротями, але на знак оцього сонечка, українського сонечка, на знак поваги і на знак ну, цього тепла, яке вона з собою привезла в згадці про те сонечко, ми зробили отакий сонячний жовтий, такий тепло-кукурудзяно-жовтий сардак для пані Надії. Якщо одіти якусь блакитну блузочку під низ, то можна одягати як таку українську символіку, український прапор. Ось, тобто це сардак на основі автентичного крою. Ось так само ось сардак для ось оцей сардак для Василя Чебаника, це такий же сардак. Бачите, ось він такий великий, чоловічий, великий декор такий на ньому. І ось такі рукави. Ну, в чорному кольорі, може, його не дуже видно. Я зараз в крої покажу, які деталі у нас. Ну, загалом кількість деталей на автентичний варіант сардака десь 17-18, залежно від технологічної обробки сардака. Це у нас, звичайно, дві деталі пілочки, деталь основна, яка у нас декорується, центр пілочки, оце загнутий елемент, він декорується, це жіночий, він трошки менший, чоловічий більший. І оці от лінії вертикального декору, бачите, тут немає пройми в цьому варіанті на пілочці і на спинці. Спинка має в жіночому варіанті складу, така подібна склада на склади в АТО. От хто знає, розбирається в крої, той розуміє. І от така деталь, трикутник, який характерний для сардака. Він може бути от такий цільний трикутник, може бути як подвійний і загнутий. Тобто дуже цікаво для створення отакого летючого трошки силуету народ придумав отакі ущільнення бокової лінії виробу для от створення отакої жорсткості за рахунок подвійного елемента, який накладається один на одний. Ну і рукавик, наша така знахідка дуже цікава, яка по саме за автентичним зразком. Оце от ластовиця для зручності під пахвою, так, і от він цільний, і хто не є фахівцем, достатньо складно його вшити, розібратися, але можливо, за великого бажання. Ось, є у нас сардаки, які декоруються в спосіб, от, як гуцули кажуть, є таке дієслово снурую, припустимо, сардак. Да? Тобто використовуються шнурки, кумлики, да? Гуцульською мовою кумлики, оце у нас сардак декорується шнурами, наближено до автентичного декорування. Це достатньо багато займає часу декорування. От тому є дієслово, напевно, спеціально під цей вид діяльності снурую, да? Тобто декорую шнурком. Не говорили декорую шнурком, тому що в основному автентичні сардаки декорувалися різними видами шнура, який оплітався ниткою, який декорувався навіть орнаментом декілька вже заготовлених косичок з шнурів. Тобто це такий окремий от елемент декорування, який ми так само використовуємо. Ось я хотіла з вами сьогодні поділитися загальною концепцією проекту, поділитися загальним виглядом цих робіт сардаків. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть, дайте знати, тоді у мене буде мотивація і натхнення записати вам відео про те, як кроїться сардак, як він збирається, як він декорується. Можна зробити таку цілу серію відео. Це така непроста робота, але якщо ви мене мотивуєте до неї, то я з задоволенням поділюся з вами секретами фахової майстерності. Отже, дорогі українці, дуже вам дякую за перегляд. Ще раз хочу запросити, наголосити вас, помагати тим людям, озирнутися навколо, подумати, що ви можете зробити для того, щоб ті люди, які вкладають весь свій час на даний момент, свої сили для нашої перемоги, відчували себе потрібними, відчували вдячність від українців тій роботі, яку вони роблять. Слава Україні!